Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми зробимо з вами зараз розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку з двадцять шостого лютого по третє березня. Тобто цей розклад вже переходить в березень, цей тиждень. І так, ми, як завжди, починаємо з овнів. Дорогі овни, що вас чекає? Дев'яточка монет. Чудова карта, прекрасна карта. Це коли у вас і в грошах стабільно, і ваш емоційний стан стабільний. Тут, до речі, карта без емоцій, шана, повага, досягнення якихось особистих мрій, особистої стабільності. Ну, в принципі, тиждень обіцяє бути спокійним, без якихось поворотів, скачків, все гладко. Якось, знаєте, захищено навіть для декого буде це здаватися. Дуже гарна карта, дуже гарний тиждень чекає на вас. Порада, в принципі, цієї карти. Ви знаєте, я навіть не знаю. Зверніть увагу на своє тіло, на свій зовнішній вигляд, якщо порада. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас теж випадає карта, монетна карта, тобто теж земля, це ваша стихія. Тут у вас можуть бути якісь подарунки, подарунки долі, подарунки ті, які ви заслужили. Тобто сьогодні ви отримаєте дивіденди назад, тобто з процентами. Це подарунок, ви колись вклалися, ви щось колись зробили, якусь, можливо, хорошу справу, комусь щось позичили. Цей тиждень вам все повертається. Обмін якимись товарами цей тиждень може бути, обмін у якихось словах, наміреннях, якесь спілкування з однодумцями. Але це все крутиться в, в сфері грошей, матеріальних речей, ось, обмін думками, можливо, спілкування з вашими партнерами, які вам допомагають в якомусь бізнесі. Це теж хороший день, верніше тиждень, це і хороші новини якісь фінансового плану. В принципі, комусь дійсно якісь подарунки долі будуть приходити цей тиждень, якісь пропозиції, ось, по роботі, по грошах. Вкласти, до речі, можна і вкладати цей тиждень, тому що це ваша стихія. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, у вас випадає двадцятий аркан, це говорить про Ви знаєте, трансформацію, про якийсь поклик, поклик душі, трансформацію світогляду. А ви міняєтесь, ви розвиваєтеся, якась навіть, ви знаєте, ем, такий момент пробудження навіть, дойде до вас щось. Так? Хтось вам, наприклад, постійно казав, роби так, роби так, не роби це, хочеш, щоб було добре, роби так. І ось цей тиждень до вас доходить. Це також карта кармічна, тобто можуть піднятися якісь справи, якісь ситуації, якісь люди, які давно ви з ними не мали справу. Тобто, в принципі, нічого поганого, кардинальні зміни, переміни і трансформація. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, у вас п'ятірочка мечів, це удар, це якась війна, це падіння, це незмога втримати якусь позицію. Але якщо ми добре подивимося, це програш з гідністю. От я відчуваю, що ви, навіть якщо ви програєте в якійсь справі, це з гідністю. Ви не втратите віри. Тобто ця карта, цей тиждень вас навчить, що ви все рівно маєте бажання піднятися, ви маєте змогу, ви маєте силу духу іти вперед, але це буде вже через тиждень. Тобто цього тижня у вас буде якийсь удар, якийсь великий урок, який вас тільки зміцнить. Ось так я це відчуваю. Для раків це буде дуже важкий урок і болючий, але ви його переживете, пройдете цей урок і візьмете на себе відповідальність, але це вже буде пізніше. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, у вас смерть виходить, це тринадцятий аркан, це так само, як і двадцятий приблизно, так? Тільки це не пробудження. Це кардинальні зміни, це щось відбирається, все, щось розбивається. Ось, якщо тут е, щось міняється, тут нічого не міняється, тут просто якась пустота залишається. Це удар, це м, коли людина, ну як би сказати, відбирається те, що вам вже не належить. Це може бути і розлучення, це може бути і якась, навіть, ви знаєте, яка, якась річ впаде, розіб'ється. Це, в принципі, вона дуже болюча і неприємна карта. Але Вам потрібно це пройти. Не упирайтеся, не намагайтеся щось або когось зупинити, повернути назад. Це ні до чого не приведе. Готуйтеся до того, що вам прийдеться ці рани зализувати. На жаль, я не можу нічого тут сказати більш втішного. Кінець чогось одного, початок чогось другого. Це і робота, можливо, полетить, це і втрата може бути грошей, житла. Я скажу, що це дійсно може бути конкретно щось кардинальне, але ви залишаєтеся чистими, ви залишаєтеся, може це й по-дурному так звучить, дивлячись, з якої сторони ви це дивитесь. Дивіться на це більш глибше, більш ширше, що це дасть вам поштовх на, на віру, що все ж таки все повернеться добре. Саме для вас. Це особиста карта для вас, мої дорогенькі. Це, ви знаєте, для левів це буде важко, якщо якась цяцька від вас піде. Я маю на увазі, навіть якщо дрібничка, вам буде боляче. Дружина може піти, чоловік може піти, хтось може піти, звичайно, з життя. Переживіть це гідно, якось так. Розумієте, смерть, вона, ця саме карта, вона не розбирає, порядна ви людина, непорядна, але прийміть цю втрату, щоб жити далі. Я тут не говорю про людину, я говорю про якісь обставини, про якісь речі. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас намічається якийсь новий початок. А, можливо, ваші діти йдуть на навчання, можливо, ваші діти принесуть якісь успіхи або ваші внуки. А, можливо, що вам буде якась пропозиція якоїсь, якогось підзаробітку. Тут також хороші новини фінансового плану, характеру. Ось, це такі, знаєте, матеріальні речі якісь дрібненькі, винагороди теж можуть бути. Ну і приємні новини. Хороша карта. І, до речі, це ваша стихія. Ось, зем, земна стихія. Тепер, ага, і навчіться цінити те, що у вас є, навіть якщо це якась дрібничка. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас м- якась дорога.
У когось, можливо, переїзд, у когось, можливо, якесь відрядження. Хтось, можливо, очікує гостей. Ось, це може бути навіть, ви знаєте, подорож якась. Подорож, навіть, ви знаєте, от я так скажу, зараз мені прийшло подорож в минуле, подорож в майбутнє. Тобто ви робите плани якісь на майбутнє, згадуючи минуле, свої успіхи. Ось, але цей тиждень, ми говоримо про цей тиждень, і я би сказала, у вас буде великий успіх, вихід на сцену, наприклад, а вихід на публіку, представ... яка, якась, знаєте, презентація якась буде, щось новеньке вривається в ваше життя. Це може бути і чоловік, це може бути і жінка, це можуть бути якісь новини хороші. Ось, і, знаєте, тріумфальний проїзд якийсь вас очікує. Ну, це хороша карта, мушу я сказати. Карта переможця, можна так сказати. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, щось ви ж зважуєте цього тижня. Тобто, піду наліво, коня загублю, піду направо, можливо, щось придбаю, так, але теж щось втрачу. Тут у вас є якісь дві справи, які ви зважуєте. Можливо, комусь прийдеться просто до кінця місяця дожити до зарплати, зважувати кожну копієчку, тратити чи не тратити. Тобто це перебивання е, з ноги на ногу, можна і так сказати. У когось назрівають переміни, і цього тижня ви вже відчуєте. Це можуть бути кардинальні переміни, а можуть бути просто якісь коливання, якісь такі, знаєте, зважування, розмірковування, яке рішення прийняти. Тут, до речі, вам буде важко вдаватися, тому що це монети, це тяж, тяжко. От тяжко відпустити щось і прийняти щось одне. Бо і черевики потрібні, і куртка теж потрібна. Це я так до прикладу кажу. Тому вам прийдеться дійсно дуже важко. Можливо, що ви цього тижня так і не приймете рішення. Можливо, хтось за вас прийме рішення, але це буде не ваше рішення, і це не звільняє вас від відповідальності. Просто, щоб ви це розуміли, дорогі скорпіони. Тепер переходимо до стрільців. А у стрільців якийсь новий початок, щось хороше, а, знаєте, така беззаботне життя якесь. Ось, не приймайте цього тижня ніяких рішень, бо вони будуть безглузді, скажімо так.
Поводьтесь, не беріть все дуже серйозно цього тижня, а навпаки, трошечки так легковажніше будьте. Будьте трошечки так, знаєте, не, не дуже розсудительні, не дуже серйозні. Можливо, ви будете займатися цього тижня своїми дітьми, своїми внуками. Ось, а комусь дійсно е, якийсь новий початок, чи то в бізнесі, чи то просто початок в, в знайомствах, в коханні. Якщо кохання, то не, не думайте про це вже серйозно, ось, тому що по е, дурньові нічого хорошого може й не вийти. А ще з другого боку, можливо, у вас є якийсь козир у кармані. Тобто ви маєте якогось джокера. Витягніть його цього тижня. Побачите, вам повезе. От, от знаєте, це карта везунчиків, скажімо так. Вам цього тижня дуже добре повезе. Тепер переходимо до козирогів. Дорогі козироги, не, не дуже щось у вас. Ви на чомусь, можливо, зациклились. А на чому зациклились? Ну, це я не буду докладати карти, просто ви на чомусь зациклились. Ось. Добре подумайте. Розберіться в ситуації, не звинувачуйте не себе, ні когось іншого. Цього тижня вам можуть бути якісь знаки, наприклад, хтось, можливо, вам щось скаже про вашого чоловіка або вашу дружину, про вашого друга, про вашого знайомого, про вашу подругу, наприклад, що хтось вам до вас не є чесним. Будуть якісь знаки. Я, ну, я не знаю, як би зараз вам це пояснити. Ну, от, наприклад, ви помітили, ваша дружина не звертає на вас увагу, підспівує, гарно фарбується, одягається, не так, як завжди. Розумієте? От, зверніть увагу, ви звернули увагу на це, але, ах, не може бути. Ця карта попереджає вас, що хтось не є щирим до вас, хтось вас зраджує. Тут є знаки ці, але ви їх не хочете бачити. Ви закрили очі, ви боїтеся. Знаєте, чому ви закриваєте очі? Перед чимось, перед кимось. І не хочете чути, не хочете цього бачити. Тому що ви боїтеся оцієї м, болі, ця біль, яка прийде, ця втрата когось. Розумієте, як він мене не любить? Як вона мене не... Та ні, не може бути, він же ж мені, чи вона клялася, ми повінчані, ми це, ми то, та у нас же діти є, та у нас же внуки є. Розумієте, от якось так. Ви знаходите відмовки, ви знаходите відговорки, лиш би не подивитися у е, У самий пункт цієї справи, в джерело. Подивіться, подивіться уважно. І не бійтеся втратити когось, не бійтеся, що вас хтось зрадить. Оцей страх і притягується, це як магнетизм. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас якась розтяжечка. Ось чомусь в мене іде якась розтяжечка. Вас ніби поклали, знаєте, стендбай, якщо ви знаєте, що це таке. Це коли, будь ласка, зачекайте. От ви дзвоните десь, а вам кажуть, будь ласка, зачекайте. Ваш абонент зайнятий. І це може тривати вічно. Це з одної сторони така ситуація може цього тижня бути, а з другого боку може бути таке, що ви ніби в глухий кут зайшли. У вас якась ситуація ні туди, ні сюди, ні взад, ні вперед, ні вліво, ні вправо. От все застопорилося. А ви знаєте, ця карта говорить: відпочиньте, подумайте, розберіться, не сіпайтесь, не, не намагайтеся вирватися з цієї ситуації. У вас все рівно цього тижня не вийде. Просто побудьте на самоті, подумайте, порозмірковуйте, позадавайте собі декілька питань, чому я в цьому становищі опинився або опинилася. Оце і була порада для вас. Тепер переходимо до рибок. Дорогі рибки, а що у вас? А у вас в кармані гвоздь. Ну, вибачайте, вежа, так? Вежа взагалі-то карта не дуже добра, правда? Але ви собі набудували якихось фантазій, наприклад, так? Якихось замків, якісь рожеві стосунки ви собі надумали. І тут удар. А воно не так, як має бути. А воно насправді зовсім не так. Ось, оце, знаєте, падіння рожевих окуляр. Падіння і е, крушення усього того, що неправильно було побудовано. Наприклад, ви собі мріяли про когось, про щось, і такого намріяли, і неправильно почали свої відносини, неправильно почали роботу, наприклад. От вам були, наприклад, запропонували роботу, ви її неправильно... Давайте я інакше поясню. Наприклад, ви будували хату, так? Шикарну хату ви будували, але ви зекономили на, наприклад, на цьому, на цементі. І у вас почало підмивати фундамент. Оце коли фундамент не кріпкий, не крепкий. Це коли фундамент не тримає. А фундамент – це є, наприклад, любов. А у вас була не любов, а влічення, наприклад. Ось, ось приблизно так. Ситуація може бути дуже різна. Може навіть бути просто електроприбори якісь перегоріти.
Можливо, знаєте, от це, це і блискавка, це і озарення, до речі. До вас дійде, де ваша провина або де ваша загвоздка. До вас може дійти. Це, як, знаєте, блискавка. Вау! Як я цього раніше не бачила. Оце може бути. Якось так, мої дорогенькі, але це не кінець світу, повірте мені. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного. А, бачите, на дні були монети, п'ять монет. Тобто може бути втрата якихось фінансів. Але я не скажу, що це великі можуть бути е, якісь розходи, якісь, можливо, це дрібнички. Залежить, звичайно, що ви вкладали. Е, Не переживайте. Головне, не переживайте. Гаразд, мої дорогенькі, рибки і всі інші знаки зодіаку. Бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.